Привіт, майбутні трейдери! Ну що ж, розпочинаємо наш криптофітнес-голівоньок від WhiteBIT. З різноманітною кількістю балансів на біржі WhiteBIT і їхньою функціональністю, надіємось, ми розібрались. Тепер переходимо вже безпосередньо до самої торгівлі. Спочатку ми розглянемо інструменти, які дозволяють торгувати на власний капітал. Це є швидкий обмін або спот-торгівля. Швидкий обмін. Даний інструмент буде максимально цікавий для тих користувачів, яким важлива саме швидкість і легкість здійснення операцій. Тобто, якщо вам потрібно дуже швидко і без сильних розбирань продати криптовалюту, так, або купити криптовалюту, швидкий обмін – це саме те, що вам потрібно. Цей інструмент знаходиться у вкладці «Торгівля. Швидкий обмін». За допомогою даного інструменту ви можете обміняти фіатні, тобто державні гроші, наприклад, гривні, на криптовалюту. Можете навпаки обміняти криптовалюту на фіатні, тобто державні кошти. Ну і також можете обміняти криптовалюту на криптовалюту, наприклад, за стейблкоін USDT купити WBT. У випадку швидкого обміну вам потрібно вказати кількість активу, який ви хочете обміняти. Наприклад, в даному випадку це є USDT, 100 USDT, і вам потрібно вказати, на який актив ви хочете обміняти. В даному випадку це є WBT. Далі вам потрібно натиснути галочку, що ви приймаєте умови обміну, і після того натиснути кнопку «Обмін». Важливий нюанс. У швидкому обміні все відбувається по ринкових цінах. Тому якщо ціна WBT на даний момент є однією, при натисканні на кнопку «Обмін» вона може змінитися. Відповідно, кількість WBT токенів, які ви купуєте, можуть трохи відрізнятися. Спотова торгівля потребує набагато більше уваги через її багатофункціональність. По суті, це ціла платформа, у якій можна не тільки здійснювати угоди, але і проводити повноцінний аналіз руху ціни. Цікавий факт, що зовнішній вигляд платформи для спотової торгівлі на whitebit практично ідентичний зовнішнім виглядом маржинальної торгівлі, в тому числі і торгівлі ф'ючерсами.
Давайте перейдемо до того, з чого ж складається платформа для спотової торгівлі. Отже, це є 7 блоків: книга ордерів, графік руху ціни, список усіх торгових пар, якими можливо торгувати на біржі whitebit, інформація про комісії та мінімальний ордер конкретної криптовалюти, вікно ордерів для здійснення угод, вікно виконаних угод по даній торговій парі і поле контролю капіталу, ордерів і позицій. А тепер ми розглянемо кожний з цих блоків окремо. Перший інструмент, який ми розглянемо на платформі спотової торгівлі, називається книга ордерів, або ще його називають стакан. Даний інструмент дозволяє зрозуміти, по якій ціні продавці готові продавати певний актив, в даному випадку біткоін, і в яких кількостях. І відповідно покупці, по яких цінах готові купувати біткоін і в яких кількостях. Цей інструмент зазвичай, якщо налаштування стандартні, знаходиться з лівого краю біржі. Цей інструмент дозволяє зрозуміти співвідношення попиту і пропозицій на ринку. Ну і також дозволяє зрозуміти, наскільки ліквідним являється даний актив. От, наприклад, біткоін. На даний момент ми бачимо, що від ціни 23 082 долари, наприклад, до ціни 23 064 долари, досить багато ордерів. Вони поки що невеликі, проте ліквідність біткоїна на даний момент висока, тому що на невеликому відрізку цін знаходиться досить багато ордерів, які не дадуть біткоїну, наприклад, дуже сильно провалитися у тому випадку, якщо якийсь великий власник біткоїна захоче продати свої активи по ринку. А тепер уявіть собі, що ви хочете купити біткоін і вам цікаво дізнатися, наскільки сильно ви піднімете ціну, якщо купите його по ринку. Припустимо, у вас є 300 тисяч доларів і стоїть така задача для вирішення. Для цього вам потрібно навести на книгу ордерів, саме на лімітні ордери продавців, і подивитися, яка вискакує табличка. Середня ціна, кількість і тотал, загальна сума. Наприклад, починаємо сунути вверх курсор і бачимо, що якщо ви хочете купити приблизно на 300 тисяч доларів біткоїна, то ви піднімете ціну з теперішньої 23 тисячі 55 до ціни 23 тисячі 64 долари. В такому випадку ваша середня ціна буде 23 тисячі 62 долари. Звісно ж, це поки є приблизна ціна, тому що кожної секунди ринок змінюється і лімітні ордери як і продавців, так і покупців додаються або забираються. Тому на дану секунду, яку ми вам показували, це була саме така інформація. І навпаки, якщо ви хочете продати біткоін і у вас є його закуплено, наприклад, 10 штук, ви наводите вже на лімітні ордери покупців і ведете до того часу, поки не побачите кількість 10 штук.
Ведемо, ведемо і бачимо, що вже 10 штук. Якщо ви продасте по ринку своїх 10 біткоїнів, то ви з теперішньої ціни, яка є 23 031, опустите ціну до 20 021 долара. Звісно, це все умовно для того, щоб ви розуміли, як працює інструмент книга ордерів, тому що можуть бути певні приховані ордери, які активовуються в той момент, коли ціна наближається до певної тригерної ціни. І не всі типи ордерів знаходяться в книзі ордерів, в принципі. Проте ми надіємося, що в загальному ви зрозуміли принцип. Наступний важливий інструмент на платформі спотової торгівлі – це графік руху ціни. Він знаходиться посередині зверху, і цей інструмент дає можливість робити повномасштабний аналіз руху ціни, не використовуючи якісь другорядні сервіси. Є два варіанти використання графіку. Базовий, той, який пропонує біржа whitebit, і графік сайту TradingView. Якщо використовувати графік сайту TradingView, можна отримати більше можливостей. Наприклад, ви можете звужувати і розширювати екран, так, щоб чіткіше розглянути, як виглядають свічки. Крім того, якщо ви натиснете на таку синю стрілочку, вам вискочить набагато більше інструментів для креслення, малювання, щоб робити якісніше свій ціновий аналіз. Також можна робити повномасштабний режим графіку. Ось тут зверху є таких 4 стрілочки. Натиснувши їх, ви будете бачити графік в повний екран. І так само, щоб зменшити назад, тут є 4 стрілочки, ви їх натискаєте і все вертається, як було до того. І також є можливість додавання різних індикаторів, якщо ви користуєтеся індикаторною торгівлею або стратегіями. Наступний важливий інструмент для спотової торгівлі – це є список усіх торгових пар, які можливо торгувати на криптобіржі whitebit. Він знаходиться з правого верхнього краю. Дане вікно покаже вам усі торгові пари, які є на whitebit. Крім того, ви зможете всі ці торгові пари фільтрувати. Наприклад, по назві торгової пари, так, це з кінця, а це спочатку. По ціні торгової пари від найбільшої до найменшої. По тому, як змінилася ціна протягом останніх 24 годин, і також по об'ємах торгів. Зараз найбільші об'єми торгів і ось найменші об'єми торгів. Також, якщо у вас є якісь улюблені криптовалюти, і ви біля них натиснете ось таку зірочку, ви зможете фільтрувати ваші усі улюблені криптовалюти і по цій зірочці, натиснувши ось сюди.
Крім того, біржа WhiteBIT пропонує ще певні свої фільтри додаткові. Наприклад, ви можете фільтрувати по парах до USDT, наприклад, і тут будуть фільтри усіх торгових пар, де знаходиться USDT, або якісь інші, наприклад, USDC. Так, і ви бачите, які криптовалюти торгуються або в парі до USDC, або де торгується сама криптовалюта USDC. Також ви можете підбирати криптовалюти, які торгуються на маржинальній торгівлі, і окремо дивитися деривативи. Ну і окремим пунктом виділений у нас демо-токен, який дає можливість вам вправлятися у торгівлі без затрат справжнього капіталу. Наступне віконечко, яке нас цікавить на платформі спотової торгівлі, називається інформація про комісії та мінімальний ордер конкретної криптовалюти. Знаходиться це віконце зліва внизу, і тут все насправді просто. Це віконце дає нам інформацію про те, який же ж мінімальний розмір ордера даної торгової пари. Тут є два значення: в еквіваленті до криптовалюти і в еквіваленті до стейблкоїна. В даному випадку у нас сторінка біткоїна, відповідно, мінімальний розмір ордера по біткоїну 0,301 біткоін, або це є 5,05 USDT. Далі йде інформація про мінімальний крок ордера, потім яка ж є комісія тейкера у випадку, якщо ви купуєте або продаєте біткоін ринковими ордерами. Нижче комісія мейкера у випадку, якщо ви купуєте або продаєте біткоін лімітними ордерами. Ну і нижче час відгуку сервера. З усіх цих пунктів ми би хотіли детально зупинитися на питанні, хто такий тейкер і мейкер. Спочатку варто зазначити, що за будь-яку операцію, яку ви здійснюєте на біржі, купуєте біткоін чи продаєте, ви сплачуєте комісію. І ця комісія буває різною, в залежності від того, яким способом, тобто якими ордерами ви купуєте чи продаєте криптовалюту. Якщо ордер виставлено за ринком, або ви використовуєте опцію швидкого обміну, така угода завжди є тейкер заявкою, відповідно, ви є тейкером. Якщо ж ви виставляєте лімітний ордер, тобто такий, який реалізовується не одразу, в такому випадку ви мейкер. Ваш ордер потрапляє у книгу ордерів і буде очікувати відпрацювання. Наступне віконце, яке є максимально важливе, називається вікно ордерів для здійснення угод. Воно знаходиться по самому центрі, і саме дане вікно якраз і дозволяє здійснювати торгівлю на ринку криптовалют різними способами. Якщо у швидкому обміні, який ми раніше оглядали, ми мали один єдиний ордер ринковий, то тут, використовуючи спот-торгівля, у нас є 4 типи ордерів: лімітні, ринкові, стоп-лімітні і стоп-ринкові. В чому різниця цих ордерів, як контролювати їх реалізацію і який коли краще використовувати, ми детально розповімо для вас в наступному відео.
Далі ми розглянемо такий блок, який називається вікно виконаних угод. Даний інструмент показує кожний ринковий ордер по конкретній криптовалюті, і знаходиться він в правому нижньому кутку. Якщо порівнювати книгу ордерів, стакан – це вікно, яке ми розглядали найперше, і з теперішнім вікном виконаних угод, треба розуміти важливу різницю. У книзі ордерів відображаються потенційні заявки, які учасники ринку хочуть реалізувати, але ще не реалізували. Проте в будь-який момент ці заявки можуть бути скасовані або навпаки додані. Це є один з методів емоційної маніпуляції, який застосовується. Вікно виконаних ордерів чітко показує факти, скільки та по якій ціні було реалізована операція і в якій годині. Цей інструмент дає змогу зрозуміти активність торгів в цю хвилину і знову ж таки ліквідність даної торгової пари в конкретному ціновому проміжку. І останній блок, який ви знайдете на платформі спотової торгівлі, називається поле контролю капіталу, ордерів і позицій. Це максимально зручне рішення, яке запропонувала біржа WhiteBIT. Знаходиться це поле у самому низу. І за допомогою цього поля вам не потрібно переходити на іншу сторінку, відкривати додаткові вкладки для того, щоб оцінити, яка у вас зараз ситуація по вашому капіталу. Прямо торгуючи на платформі WhiteBIT, на споті, дивлячись на графік, перемотавши трошки нижче, ви можете побачити чітко, що у вас відбувається по ваших балансах, які у вас є відкриті маржинальні або ф'ючерсні позиції, які у вас є відкриті ордери, які ще не спрацювали. Ви можете побачити історію ваших ордерів, історію транзакцій і також історію торгів. На сьогодні все. Далі більше.